Вітаю, друзі! Це третє відео з циклу про логічні помилки. Цей цикл відео закликаний допомогти вам мислити більш логічно, а також уникати маніпуляцій. Якщо ви не бачили попередні дві частини, будь ласка, перейдіть за посиланням під відео. Ну що ж, починаємо. Екологічна помилка. Робити неправильні припущення про індивідів на основі агрегованих даних. Приклад. Країна має високий середній дохід, отже всі в країні повинні бути багатими. Етимологічна помилка. Припущення, що оригінальне або історичне значення слова є його справжнім значенням. Приклад. Слово holiday проходить від holy day – святий день, отже, свята повинні бути релігійними. Витяг цитати з контексту. Викривлення висловлювання шляхом вилучення з нього оригінального контексту. Приклад. У статті сказано: компанія мала жахливий рік, без згадки про наступне порівняно з її видатним минулим десятиліттям. Помилкова еквівалентність. Порівнювання двох речей, які насправді не є еквівалентними. Приклад. Надання всім безкоштовної медичної допомоги – це те саме, що надати всім безкоштовне морозиво. Історична помилка. Судження про минулі події або рішення за сучасними стандартами. Приклад. Люди в минулому були дурними, вони використовували сучасну медицину. Роздування конфлікту. Припущення, що через те, що експерти не згодні з деякими питаннями, вся їхня галузь сумнівна. Приклад. Вчені не згодні щодо деяких моделей зміни клімату, отже, кліматологія повинна бути ненадійною. Неповне порівняння. Порівняння, яке бракує важливої інформації. Приклад. Цей смартфон кращий, не зазначаючи, з чим він порівнюється. Ігрова помилка. Припущення, що ймовірності в реальному житті такі ж, як у контрольованих іграх або симуляціях. Приклад. Оскільки ігри в казино є чесними та випадковими, фондовий ринок повинен працювати так само. Моралістична помилка. Припущення, що оскільки щось повинно бути певним чином, воно таким і є. Приклад. Люди не повинні брехати, отже всі повинні бути чесними. Нірванна помилка. Відхилення рішення, оскільки воно є неідеальним. Приклад. Відновлювальні джерела енергії не є на 100% ефективними. Отже, ми не повинні їх використовувати. Доказ шляхом твердження. Неодноразове ствердження чогось без надання доказів. Приклад. Ця політика найкраща, всі це знають. Вибірковість. Вибір лише сприятливих доказів, ігноруючи решту. Приклад. Цитування лише тих досліджень, які показують переваги ліків, і ігнорування тих, які мають ризики. Психологічна помилка. Припущення, що інші мають той самий погляд або досвід, що й ви. Приклад. Мені це завдання здається легким, всім іншим воно теж має здаватися легким. Реїфікаційна помилка. Сприйняття абстрактної концепції як конкретної речі. Приклад. Суспільство вимагає, щоб ми підкорялися. Ретроспективний детермінізм. Віра в те, що оскільки щось сталося, воно було неминучим. Приклад. Враховуючи результат війни, було очевидно, що ця стратегія провалиться. Кліше, що зупиняє думку. Використання кліше для завершення дискусії без вирішення справжньої проблеми. Приклад. Що є, то є. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, залиште вподобайку, напишіть коментар. Та ще побачимось.